Мало хто тут в Україні замислювався над фактом, хто втрутив першу кістку доміно. Хто першим наважився повалити пам'ятник Леніну. І це для мене був сюрприз. Бо першого Леніна в Червонограді на Львівщині повалили шахтарі. 1 серпня 1990 року. Більше року лишається до розпаду СРСР. Страйком від імені 15 тисяч шахтарів вимагає прибрати скульптуру, що маркує їх місто як елемент Радянської імперії. Місцева рада, а вона складалася здебільшого з рухівців, і з травня 90-го перейменовувала вулиці і площі Червонограда, повністю підтримує своїх людей. Ленін стояв ось тут, тепер замість нього оцей хрест і пам'ятна табличка. Тоді в 90-му пам'ятник оточило кілька десятків комуністів. Але потім юрба відтісняє захисників вождя. А потім кран обережно знімає пам'ятник з п'єдесталу і кладе на камені якогось комунального подвір'я. Через 4 роки з бронзи тієї скульптури зроблять ось цей пам'ятник Шевченка.
Всі ви прекрасно знаєте, що тут же, на цій вечерній площі, де стоїть монумент-пам'ятник Леніну, 11 липня під час однодобового політичного страйку шахтарів міста Червонограда, який підтримали трудові колективи підприємств заводу «Зміна», Панчішного об'єднання, «Юності», більш дрібніших будівельних підприємств, з цього постаменту перед Палацом культури в мікрофон було проголошені місцеві політичні вимоги до міської ради народних депутатів і міського комітету партії. Одним із центральних пунктів семи вимог під номером під п'ятим пунктом стояло таке: демонтувати в місті Червонограді пам'ятник. На останній третій позачерговій сесії міської ради народних депутатів першого демократичного скликання депутатським корпусом, який ви вибирали, ці вимоги, в тому числі відносно пам'ятника Леніну, були підтримані. В зв'язку з цим цей центральний проспект, бувший Леніна, був перейменований в проспект Шевченка. Це зв'язано не стільки з тим, що тут стоїть пам'ятник Леніну, а з тим, що тут на центральній площі перед кінотеатром України, який ми перейменували, бувший кінотеатр «Перемогу», буде в свій час, незабаром, встановлений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ми дуже просимо, щоб ви себе вели цивілізовано, тобто не реагували на образи, якщо такі навіть будуть, на репліки. Стійко, мовчки стояли і кожен виконував свій обов'язок. Хто не гарантує за свої дії, хай з першої шеренги стане ззаду. Ті люди, які прийшли дивитися на якусь виставу і підганяють, і допитуються, де кран, де вже валяти і так далі. Хто такий нетерпеливий, прийшов на виставу, хай йде додому і чекає, буде повідомлено їм.